Як виростити орхідею монстра у себе на підвіконні? І для порівняння звичайна орхідея. Монстр потрапив до мене 4 роки тому, тоді люди віддавали безкоштовно занедбані орхідеї. У неї з самого початку було багато коріння. Перші 2 роки вона росла у корі, на відео вона біла з фіолетовими крапочками, а потім моя мама вирішила посадити її без ґрунту у відкриту систему. І саме завдяки цьому вона вимахала до нереальних розмірів. А зараз покажу догляд за нею. Старе листя інколи відмирає, це абсолютно нормально, ми його прибираємо. Раз на деякий час орхідею потрібно дістати з ємності, у якій вона росте, але перед цим коріння варто розмочити. Я поєдную цей процес з підживленням, бо для того, щоб виростити гігантів, які до цього будуть ще й квітнути майже цілий рік, обов'язково потрібні добрива. Я використовую органічне від Аюдар. Воно не тільки стимулює цвітіння, а й зміцнює кореневу систему і захищає від хвороб завдяки корисним мікроорганізмам. Залишаю орхідею відкисати годинки на дві, після чого дістаю, роздивляюсь шикарну кореневу систему. Старі корінці з часом відмирають, це також абсолютно нормально. Під час пересадки ми їх відрізаємо. І залишається тільки помити скляну ємність і повернути орхідею додому. Чесно кажучи, їй вже давно потрібна нова ваза, але я не знаю, де купити настільки велику. Тому якщо знаєте, де продається величезне скляне відро, то напишіть мені.